Як ви можете доказати свою причасність до державного органу виконавчої влади, тобто Національної поліції України, не маючи службового посвідчення затвердженого зразка Кабінетом міністрів? По-перше. І по-друге, назвіть мені, будь ласка, номер закону, яким було прийнято Національну поліцію України, коли і коли він був зареєстрований в Міністерстві юстиції. Закон про національну поліцію не є про прийняття національної поліції, а є закон до дії. Як має діяти національна поліція? У вас на зараз є постанова Кабінету міністрів. Кабінет міністрів є орган виконавчої державної влади, який не приймає закони. Постанови приймає виключно на існуючих законах. Стаття 17 Конституції України наголошує, всі збройні формування в Україні приймаються виключно законом України. Назвіть мені, будь ласка, закон України, коли ким прийнято Національну поліцію України, до якої ви маєте відношення з правосуб'єктністю, суб'єкт органу державної виконавчої влади, правосуб'єктність орган публічного права.
Дивіться, на перше ваше питання відповідаю, що це зразок посвідчення затверджене, то есть Кабінетом Міністерства затверджене, то есть він как би є посвідченням.
Міністерством.
То есть
Там не написано посвідчення. Все, що є посвідченням, має напис.
Це є.
Це загальна практика у всіх документах. У вас є інструкція до цього автомату. Там написано інструкція, там не написано, що це виріб якийсь.
Добре, ну дивіться, Національна поліція отримує такого зразка посвідчення. Це затверджено. Це є бланкова продукція, яка затверджена.
Підождіть. У нас правова держава.
Совершенно вірно.
Давайте тоді уяснимо по старшинству. Кабінет міністрів старший від профільних міністерств. Кабінет міністрів – це загальне міністерство, всі.
Дивіться, ми сейчас пытаемся, как бы ви мені, це справи не стосується. Ви мені зараз как бы питаєте всі питання, що я вам повинен розповісти.
Добре. Давайте, давайте з'ясуємо спочатку вашу правосуб'єктність, що ви маєте відношення до органу Національної поліції України, державного органу.
Я вам
Ну, це посвідчення не той.
надав посвідчення.
Скажіть мені тоді закон про прийняття національного органу Національна поліція.
Ну, опять, вы меня пытаетесь как бы сейчас по законам, по статтям, то есть це тут справа не, це до справи как бы не,
Ну, які ви мене? Ви ґрунтуєтесь на підпунктах, а основний закон в Україні є Конституція України.
це до справи ж це Немає.
Ну давайте не будемо друг друга перебивати.
Давай.
Ви згодні. Підождіть, у вас в присягі написано, що ви маєте додержуватися Конституції, захищати її, так? Оці, що ви підпункти зверталися до мене з названням, так, оцих підпунктів.
63
Це все випливає з Конституції, так? Ну так, звісно, ви теж повинні придержуватися Конституції, так?
Совершенно верно. І ні в коєму разі я ваші права не порушую.
Тоді давайте спочатку по 17 статті Конституції.
Не порушую ваші права, нічого.
Так.
Я вам представився, надав посвідчення.
Так. А я Я вам заявляю, що я не визнаю вас органом державної виконавчої влади.
Суть справи, дивіться.
Ви є приватна структура, маючи код ЄРДПО, не орган публічного права, який має всі мати, всі міністерства, всі органи державної виконавчої влади мають правосуб'єктність, органи публічного права.
Дивіться, Це повністю ваше право визнавати, не визнавати.
Про це пише Конституція.
Наразі
Ні, ви мені просто, я вам заявив, що я не визнаю, а ви мені надайте підтвердження, коли, ким прийнято орган, як Національна поліція, яким законом ви прийняті?
Дивіться.
Юридично, яким ви прийняті?
Це не стосується. Ми так можемо, ми так можемо стояти тут, ну, полдня
Це стосується. Те, що ви мені пред'являєте, у вас нема на те права.
що
Ви не державний орган, ви зрозумійте мене, будь ласка. Ви не є державний орган.
А як Ну, тоді поясніть мені, як тоді соблюдення правил дорожнього руху, хто за це відповідає, хто как би має право виявляти правопорушення і далі тому подобне.
Про це все є в вашому, верніше, не в вашому, а який зроблений для національної поліції закон. Про національну поліцію. Там все написано. Ви послуги надаєте. Ось. Коли до вас звертаються, ви надаєте послуги. Надо людям права, надо зброю, надо ще щось, ви надаєте послуги. Я до вас не звертався. Мені ваша послуга не потрібна.
Також, Захищати, правильно?
Так.
Послуги захисту, так? Коли йде звернення, Коли йде Ви до нас не звертались, дивіться.
Коли йде звернення, я до вас не звертався. А коли я до вас звернувся, що 17 машин проїхало, ви мене проігнорували. Я це теж записав.
Я не проігнорував, дивіться, коли я стояв з вами, я не можу одновременно останавливать одну, вторую, третю, четверту машину, поки не буде закінчена справа за одним водієм. От якщо по даній ситуації.
Добре.
Ну, не можна так. Дивіться, по даній справі.